двісті п'ять спортсменів – такою є олімпійська надія України, яка вже п'ятого серпня буде представляти нашу державу на іграх в Бразилії. З числа цієї когорти одинадцять спортсменів із Поділля. Ще одна учасниця поїде в якості запасного спортсмена.
Олімпійські ігри – це порядка десять тисяч п'ятсот представників. Е, Україна буде представлена на сьогоднішній день двісті п'ять спортсменів. Вперше Хмельницька область буде мати представництво одинадцять чоловік, що якщо взяти так в кількісному складі, це максимально велике число. Раніше в нас, як правило, шість-сім чоловік представляли Хмельниччину.
Найбільше шансів здобути олімпійські нагороди та світове визнання є в наших веслувальників, важкоатлетів та легкоатлетів, борців та фехтувальників. Але, як переконує Віктор Флентін, спорт непередбачуваний. Всього українські спортсмени будуть брати участь у двадцяти семи видах спорту.
Найбільш успішно в нас відібралися вперше, що три веслувальники. Це, е, вони, Павло Алтухов буде тисяча метрів каное одиночка, Дмитро Янчук е, тисяча метрів е, разом з львів'янином Міщенком каное двійка, Інна Грищун – це байдарка четвірка.
Збільшення кількості спортсменів, котрі братимуть участь в Олімпіаді, пояснюється покращенням спортивної бази.
Для того, щоб був результат, є така поговорка: треба кадри, база, інвентар і стабільний календар. Тобто є кадр, тренер. У нас на сьогоднішній день, я кажу, в ті часи в нас не було тренерів високого рівня. У нас зараз в області понад сорок тренерів, які мають звання заслужений тренер України або Радянського Союзу. Тобто досить високої кваліфікації. Плюс до того деякі поїхали працювати за кордон. І покращилася матеріальна база.
Раніше хмельничани неодноразово приносили нашій збірній олімпійські нагороди. Сподіваємося, що і ці ігри будуть результативними для українських спортсменів, і наш гімн неодноразово лунатиме на берегах Атлантичного океану. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».